Добрий день, шановні українці. Ми на каналі "Ми з вами". Ми приїхали зняти чотирьохкімнатну квартиру. Це вхідні двері, гарні двері з тамбура. Вхід. Так виглядає коридор чотирьохкімнатної квартири. Все, що ви побачите в цій квартирі, все залишається. Битова техніка, вся мебель, все залишається. Це кухня. Проходимо в кухню. Мебель дуже гарна. Гарне дерево, столешниці, столик, двері гарні. Проходимо далі. Заходимо в другу кімнату, в зал. Ось покажу потолки, клеєні обої, крісла, диван, все залишається. Все, коври, все хазяїн оставляє. Пройшли ми по коридору, ось арочка, і заходимо в спальню. Кровать, столик, шахва, ремонт. Заходь і живи. Все в кімнаті є. З кімнати спальні ми виходимо. Ось тут стоїть така шахва. Тут полочки. Все залишають, нічого не беруть. Все залишають тут. Новим хазяїнам. Так, переходимо ми у ванну кімнату. Ванна кімната.
Машинка, стиралка, бойлер, ванна, мийка. Ну і тут знаходиться туалет. Тут трошки щось трошки підробите, хто купить цю квартиру. Одне єдине, що тут оце.
На кожній сотні там
Зайшли ми ще в одну кімнату.
колись козак Дзига це був за Пашаківці села,
Спальня.
і на кожній сотні це два станки є, такі, що забивають солодку тягнуться, і човнички кидають, спеціалізу тканину, там вишивають, там труси, там вітер, носки і так далі.
Ковёр на полу залишається.
Все.
Мебель все нова.
І збирають здорову і
Вся нова мебель. Зараз відкриємо. От, полочки.
прив'язують.
Видно, мебель нова. Все залишається. Все. Все залишається.
Ці дорожки я в Польщу раз приїхав, я там помічник управляючий.
От така шахва.
І всі біля мене побачили цю дорожку, кажуть до мене так. Метр дорожки $100, метр дорожки $100, я кажу, не.
Заходимо в четверту кімнату.
Так что я в курсе дела, Санька, такой же самый.
Це кімната. Виходить на балкон. Тут стоїть диван.
Это ж якраз дорога
Лежать коврики, шахви.
на Бердичев как раз.
Да, я там сидів записував.
Все залишається. Коври на полу. Все залишається. Це дорожки положили, щоб не затоптувати.
Тут же я познайомився теж на Полтавщині.
Це все домоволодіння коштує 17 тисяч доларів. Без торгу. Місто Лозова, Харківська область. Всі інші вопроси до продавця квартири. Посилання буде внизу під відео в першому коментарі.